Всіх вітаю із А Т Б. Хочу показати вам промгрупу в А Т Б. Тут щось новеньке у них з'явилося багато всього і є акційні позиції. Ось, наприклад, такі санки-льодянки. Ось дивіться, різних кольорів. Як тільки випаде сніг, будете знати. А може, в когось він уже є, це в Одесі поки немає. Такого гарного кольору вони є. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не написані тут розміри, ви бачите, ось так от зверху вам їх покажу. Кольори класні, дуже зручні санки. двісті дев'яносто гривень, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знаєте, в А Т Б є санки льодянка. Отак, санки льодянка називається. Тут акційна позиція, двадцять три відсотки знижка на стілець складний, на металевому каркасі коштував чотириста двадцять дев'ять, зараз триста двадцять дев'ять. Ось такий стілець, він розкладається, бачите, дерев'яний. Тут він дерев'яний, тут на металевому каркасі триста двадцять дев'ять гривень, ціну знижено. Написано, все, можна підійматись. Дивіться, є взуття, є чоловіче взуття, ось такого кольору. О, ну, до речі, легенькі, я думала, чому що будуть важкі. Є чорні такі, як кросівки, з утеплені, і є ось більш такий колір, ну, пісочний, скажімо так. Чоловіче взуття коштує шістсот дев'яносто дев'ять, а жіноче триста дев'яносто дев'ять. Жіноче ось отаке, ой, такі легенькі, слухайте, триста дев'яносто дев'ять гривень коштують, дуже легенькі, утеплені. триста дев'яносто дев'ять жіночі, шістсот дев'яносто дев'ять чоловічі. Далі показую капці жіночі по двісті сімдесят дев'ять гривень. Домашні дитячі двісті сорок дев'ять, жіночі двісті сімдесят дев'ять. Подушка п'ятдесят на сімдесят. Ось подушка. Отака подушка. Що тут написано п'ятдесят на сімдесят, бачу. Стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна, середня подушка, зовнішня тканина мікрофібра. Не втрачає форму, зроблено в Україні. Характеристики я вам почитала. Ця подушка коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень, начебто нормально. Також у них є зараз такі пледи. Ну і такі ось кольори, мабуть, там все-таки два кольори. Я бачу сірий плед такий комфорт, сто сорок на двісті написано. Матеріал поліестер стопроцентний. Тут, бачите, він біленький, а зверху ось такий, як з візерунком. І такий же червоний, ну, на дві сторони. Плед двохсторонній, сто сорок на двісті, коштував сімсот, зараз п'ятсот сорок дев'ять гривень, знижка двадцять один процент. Нормально, двадцять один процент. Навіть можна і подарувати, так він, ну, гарно так складений, оформлений.
Шапка чоловіча утеплена. Ні, це в'язана, жіноча все-таки, це не чоловіча, з бомбоном. Така шапка, гарненька шапка, утеплена дійсно, м'якенька, бачите, за сто двадцять дев'ять гривень. Приємна вона на дотик, жіноча сто двадцять дев'ять гривень. Ось отака шапочка, показую, як виглядає. Зараз, якщо чоловічу знайду, то я вам покажу. Ну, капці жіночі, ну, коштують двісті сімдесят дев'ять, ну, виглядають нічого так. Ось чоловічі шапки різних кольорів. Шапки, ну, це шарф. А, шапка з шарфом іде, да? Шапка чоловіча утеплена. дев'яносто дев'ять написано. Ось вона, просто шапка, бачите? дев'яносто дев'ять гривень. Також є різні кольори. Синя, бачу, зелена. А це йде як шапка з таким шарфом. Ось в різних кольорах. Зараз я проб'ю, вам покажу. Отака в червоному кольорі є, в зеленому кольорі. Різні. Зараз глянемо, скільки вони коштують. Набір. А ось набір. Шапка та баф сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось отакий набір за сто дев'яносто дев'ять намальовано, як воно. Ну, класна позиція, сто дев'яносто дев'ять гривень. І зроблена непогано. Що тут написано? Матеріал акрил і по-, поліестер. Так, країна походження Китаю. Ну, ви знаєте, на дотик дуже приємно, приємно і виглядає, ну, не якось, взагалі виглядає також нормально. І ось в бордовому такому кольорі. Там, мабуть, іще є кольори. Якщо пошукати, то в, у всіх А Т Б можна знайти різні кольори. Шапку жіночу я вам показала. Капці ось оці я вам показала. Далі йде рушник махровий сімдесят на сто сорок, двісті дев'ятнадцять гривень. Вони також йдуть в різних кольорах, ці рушники, які хочеш. Там їх дуже багато. Он, бордові, різні рушнички. Рушник коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Далі комплект постільної білизни. Дивіться, двадцять п'ять відсотків знижка. п'ятдесят на сімдесят, е, коштував шістсот шістдесят дев'ять, зараз чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я бачу тут, о, зроблено в Україні, Homeline. Все написано, півковдра двісті на двісті двадцять, простирадло двісті п'ятнадцять на двісті двадцять, наволочка дві штуки, п'ятдесят на сімдесят, постільна білизна євро. Ось в такому кольорі, а ще й ось в такому, знаєте, як шоколадний. Цей сіренький теж нічого так. Так, зроблено в Україні. Домашній текстиль, сортувальне мі-, ми-, місто Київ. Ну, нормально, ось бачите, на знижки зараз чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я також думаю, що в різних кольори різні. Ну, в різних А Т Б різні кольори.
Це у нас подушка декорова, декоративна, ось така плетена, триста сорок дев'ять, а коштувала п'ятсот. Ось така подушка. Бачите, також вона різних кольорів, така подушка. Ось вона. Далі йдуть шкарпетки. Є дитячі, є жіночі, сорок дві гривні, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят дев'ять. Ось можна зі, зі сніговичками купити, щось таке з зимовим асортиментом, навіть щось як подарувати на Новий рік, бачите, різні-різні. Йдуть ось ці шкарпетки. Ну, дійсно можна на подарунок. Такі шкарпетки, бачите, також різні. Багато тут шкарпеток. Так, далі. Набір світильників з пультом двісті сімдесят дев'ять. Ага, я їх пробивала, ходила, ось ціна бачу. Ось отакі світильники, дивіться, з пультом. Ну тут, бачите, їх треба на батарейки. Я думала, що вони якось заряджаються, ну на батарейки. Ідуть вони без батарейок в цьому комплекті. Іде пульт до них, оці три світильника, написано регулювання якості, автоматичне вимика-, ви-, вимкнення, легке встановлення, просте керування. Ось такі світильнички. Ще раз нагадую, бу-, на них зараз акція на оці світильники. Вони коштували триста сорок дев'ять, зараз двісті сімдесят дев'ять гривень. Гарна ціна, да? Так, місто Дніпро, так, виробник, виробництво. Ні, все-таки Китай, то просто приймає претензії. А, ще хотіла вам показати, е, ладно, не буду перескакувати, <laughs> все поступово. Дивіться, ось така у них продається шафа тканинна розкладна. Я колись жила в Вроцлаві в готелі, і от була отака шафа. І я, мені ще так було дивно, я таких шаф ніколи не бачила, ось таку тканинну. Там була саме така шафа. Ну, не, не прям ця, ось бачите розміри. сто п'ятдесят на сімдесят, сорок п'ять. От так вона виглядає, як намальована. Навіть є там як карманчики в неї збоку. Да, там, ну, е, вона стоїть так, д-, тримається. Ось така шафа коштує сто п'ять, ну, розміри я прочитала, п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Що зручно, якщо в зйомній квартирі, квартирі живеш і потрібна шафа, щоб потім її зібрати легко, то ось така дуже вона компактна, скажімо так. Далі є у них такий бальзам, інгалятор тридцять сім гривень коштує. Ось отакий бальзам. Ой, це клей, господи, де цей бальзам? Я думала, то бальзам. Ні, баль... Ба, ось бальзам-інгалятор, ось він. Це бальзам і, і інгалятор при болі в області лікування суглоба, головного болю, при ранітах, якщо хтось... А, це зв'язочка, типа, звізда написано. Ось такий бальзам коштує тридцять сім дев'яносто. А клей, ось такий великий акриловий клей, скажена липучка, надійна фіксація.
Ого, цікаво, такий клей великий, двісті грам, коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Такий великий. Далі хотіла показати, такі у них є аромадифузори, як ялиночка, аромадифузори. Так, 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 десь вони тут. Скатертина подушка. Ага, ось двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Ось такий аромадифузор. Кедр та зимові прянощі. Ну, мабуть, цікаво пахне для, ну, як новорічний такий, да? Цікаво, можна і на подаруночок також. Лак у них продається різних кольорів. Ось такі лаки. Зроблено, до речі, в Україні. двадцять дві гривні. А ну, давайте кольори глянемо. Які хочеш тут кольори по двадцять дві гривні. Що хочеш. Зроблено в Україні. Так, набір кухонний з трьох приладь сто тридцять дев'ять гривень. Ось в такому різдвяному настрої. До речі, класно. І на подарунок можна. Такий махровий тут рушничок іде. Далі рукавиця і прихватка із трьох предметів. З трьох предметів ось такий набір є ще в такому ось кольорі з пуансе-, з пуансетії. Такий набір, і ще раз нагадую, з трьох предметів коштує сто тридцять дев'ять гривень. Так, це я показала, шафу показала. Колготки жіночі у них по сто дев'ятнадцять гривень. І лампа світлодіодна, от не показала, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я так розумію, також іде з пультом. Вімкнути, вимкнути, яскравість. Так, да. О, цікава лампа. Вона різними кольорами горить. Повільне затухання, швидка зміна кольору. Ух ти! Цікаво, повільна пульсація, швидка пульсація. Ось така лампа світлодіодна, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі заколочки жіночі по шістдесят чотири гривні. Краби тут є. Є краби. Ось такі краби. Не знаю, поки один мені попадається краб. Ні, ще ось такий є в такому кольорі. шістдесят чотири гривні коштує. Бомбочка для ванн. Хто таке любить. Різні тут і аромати, і кольори цих бомбочок. Бомба для ванної коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вона ще йде з іграшкою динозавром. А я думаю, чому вона така важка? А, це для дітей цікаво, да? Ще й з іграшкою динозавром. сто п'ятдесят, ой, просто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, далі целюлозні серветки десять штук, сімдесят чотири гривні. Ось такі мегапачка. Своя лінія. десять штук за сімдесят чотири гривні. Нормально. Дивіться, ось на подаруночок можна такий набір для бані, кошику. Бачу, тут дві мочалки різних, щіточка, е, така для п'яток штучка, набір, набір для лазні з відерцем. п'ять предметів сто дев'яносто дев'ять гривень. п'ять предметів сто дев'яносто дев'ять гривень. А, ось у них ще такий є набір скотчу двостороннього за сорок дев'ять дев'яносто, показую.
Цікаво, може я ніколи не цікавилась, а мені сподобалось. Ось такий скотч, бачите, два рулони, розміри написані, і ще й ось такі квадратики. Знімаєш і клеїш, дуже зручно. Ось такий набір скотчу, ще раз нагадую, сорок дев'ять дев'яносто коштує. Далі, ага, склянка з подвійним дном. Це вона на акції, да. сто двадцять дев'ять замість сто п'ятдесят дев'ять. Ось ця склянка з подвійним дном. А що її ще зараз я її спробую відкрити. Ага, відкрила. триста мілілітрів. Ось така склянка з подвійним дном, з кришкою. Кришка тут дуже надійна, я до цього хотіла її відкрити, ви знаєте, прям неможливо, так вона гарно держить. Ось. Я вважаю, що це дуже зручно, що така кришка надійна цій склянки. сто двадцять дев'ять гривень, вісімнадцять процентів знижечка на цю скляночку йде. Далі, що у нас цікаво? А, колонка у нас ще, дивіться, яка бездротова, ось така з годинником колонка. Вона коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень з функцією радіо. Ось така колонка бездротова з функцією радіо. Угу, цікаво. Тут іще у них багато кастрюль, сковорідки, це все по акції. Дивіться, кастрюлі, ось такі розміри, на два і вісім літра триста двадцять гривень. Ось так скляна написано, да? Кришка, скляна кришка, ось вона намальована, не буду її діставати, я не, не знаю, ось вона така ж, як і ця, тільки ця велика. Далі кастрюля на п'ять і сім літрів, це на чотири шістдесят п'ять, на чотири шістдесят п'ять триста п'ятдесят дев'ять гривень, а коштувала чотириста сорок дев'ять. Далі кастрюля, бачите, на п'ять і сім чотириста сімдесят дев'ять гривень, тридцять один процент знижки. І сковорідки також по акції з нержавіючої сталі по триста п'ятдесят дев'ять, двадцять і двадцять п'ять процентів знижка. Ось такі сковорідки з нержавіючої сталі написано. Тут ще багато всього цікавого. Форми для кексів двадцять чотири гривні. Форми для кексів п'ятдесят штук. А ось вони, бачу, різні ось формочки для кексів, п'ятдесят штук за двадцять чотири дев'яносто. І контейнери з харчової алюмінієвої пленки три сто мілілітрів коштують дві штуки сорок шість дев'яносто. сорок шість дев'яносто. Ось вони контейнери. Це маленькі, мені здається, ось оцей, оце він, да, оце великий цей контейнер. Зараз.
Бачите, отакий контейнер. Дві штучки тут з харчової плівки для приготування та зберігання. Написано «Готуйко». Безпечно для мікрохвильовки, приготування та заморожування, транспортування, сервірування. Ось такий багатофункційний, получається, цей контейнер. Коштує він сорок шість дев'яносто. Також хотіла вам показати досточку, вона на цій стороні коштує всього п'ятдесят начебто гривень. Так, а ну зараз глянемо, скільки вона коштує. Така велика дошка. Тут можна зручно перевірити, шістдесят один дев'яносто, бачите? Ось отака дошка обробна, написано обробна. Ще багато тут всього, всього і не покажеш в А Т Б. Дуже багато. Ну, наприклад, бачимо, кружка мальована у них коштує вісімдесят чотири гривні. З таким є декором ось різдвяним. Ось, будь ласочка, різні ці кружечки. вісімдесят чотири гривні. І кастрюля ще на три літри у них іде. Ось вона. Кружку зараз приберу. Ось така кастрюля, високоякісне керамічне покриття, ергономічні ручки з силіконовим, да, дійсно, покриттям, скляна кришка у комплекті. Ось така кастрюля зараз по акції коштувала шістсот шістдесят дев'ять, зараз чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І баночка ось скляна з кришкою, така банка. О, вона прям з гномом, яка гарненька банка з кришкою. Так, кришка така прям також надійна. Так, знаєте, відкриваєш на цих силіконових штуках, дуже-дуже міцна. Класна кришка. Ось така банка коштує сто дев'ять гривень, вона на шістсот тридцять мілілітрів. Ще дуже багато тут всього. В А Т Б великий відділ, е, цієї промгрупи. Ну, прям величезний, я б сказала. Є ось такі тарілки великі. Тарілка така велика, сто п'ятдесят дев'ять гривень, бачите. Цікаво, вона така важка, нічого собі. сто п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів. І така менше є до цього ж комплекту. Тарілочка керамічна, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять сантиметрів. Так. Ще є, дивіться, яка цікава у них позиція, нічого собі. Гляньте, набір для нарізки сиру з такими ножами, дерев'яний. А ну-ка, почитаємо. Так, дивимось. Набір для нарізки та подачі сиру чотири предмети. Бамбук, деревина, сталь. Включає дошка, ось розміри тридцять вісім на вісімнадцять. Далі ніж три штуки. Так, так, телефон, експортер, виробник, ну зрозуміло. Зараз глянемо, вона дуже важка, скільки вона коштує. Мені прям цікаво, така для сиру. Дошка для сиру. Коштує, зараз там діти відійдуть і подивимось.
двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну і не так і дорого. Вона із дерева, дивіться, з такими трьома предметами. Дуже цікава позиція, я ніколи не бачила, що вони таке продають. Також вони таку різдвяну продають. Тарілочка, ні, це така, знаєте, ну, вішати тарілочка, Merry Christmas. Так, да, це у нас підставка. А, це підставка під гаряче, ух ти. І зручно вона на крючки йде, можна повісити з такими гномами. Клас. Зараз, якщо проб'ється, да, дев'яносто сім, о, ну так, дев'яносто сім дев'яносто, така нормальна ціна. Гляньте, і на подарунок можна. Ну, просто вона в цій штучці йде. Зараз я так дістану. На ній буду закінчувати, і потім я її заховаю. Дивіться, яка вона гарна. Дуже класна. За дев'яносто сім гривень підставка під гаряче. Мені сподобалось. І можна на подарунок, на крючечки. Я адресу залишу в першому закріпленому коментарі, в якому саме А Т Б я робила огляд. Ну, у всіх А Т Б більш-менш одинаковий асортимент, може різні кольори. Десь в А Т Б, звичайно, маленьких менший асортимент, десь більший. Хочу ще сказати вам ціну на такі календарі. Мені самі подобається двадцять п'ятий рік. Бачите, такі прям великі, довгі календарі. Давайте глянемо, скільки коштує. Ну, там не тільки природа, різні. сімдесят гривень дев'яносто копійок. Класні. То дивлюсь, люди обирають. Тут такий календар, різний ось є. Бачите, церковний календар. О, класно. сімдесят дев'ять дев'яносто коштує. Такий великий прям календар. О, класно. Мені подобаються такі календарі. На цьому я з вами буду прощатися. Хочу побажати всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!